Всім привіт! Сьогодні у нас 22 жовтня 2022 року. Сигнальне плодоношення сорту Еліза, або правильно її називати Елізе, підщепа ММ106, третій рік після посадки. Дерево десь висотою 2 метри. Поки небагато яблук, але як видно, що є закладка хороша квіткових бруньок на наступний рік. Так що на четвертий рік вже має бути хороший урожай. А поки тут кілька яблук. Ну, там два упало, одне спробував, скуштував. То на даний момент яблука мають достатньо сильну кислинку. Ну, покладу в лежку, побачу, як воно влежиться. Але от подобається мені його такий присмак. Такий насичений смак, але ще поки що багато кислинки. Так. От. Такі ось яблучка. Дуже гарні. Ну, гарно тримаються ще навіть на дереві. Нагадує мені на вигляд сорт Джона Голд. Нагадує мені на вигляд сорт Red Джона Принц або Джона Горет. Ось такі от гарні плоди. Важити не буду, бачу розмір десь таку 150-180 грам. Ось такий ось цікавий сорт. Я кілька років тому в супермаркеті купував яблука цього сорту, то мені дуже сподобалося і вирішив ось собі посадити. Всім дякую за увагу, до побачення.